Вітаю, друзі! Ми продовжуємо знайомити вас з новинками нашого книжкового фонду. Сьогодні я хочу представити книгу польського автора Януша Леона Вишневського "Самотність в мережі". Ось портрет автора. Дії відбуваються в Польщі і Німеччині. Прикольно з висоти 21 століття спостерігати за тим, як спілкувалися люди в інтернеті всередині 90-х. Це був такий жах, це спілкування. Він і вона познайомились випадково і переписувались через Асю. Хто пам'ятає, був такий дідусь сучасних месенджерів. Уявіть, комп'ютери тільки на роботі, спілкуватися можна в робочий час. Інколи доводилось пробиратися в офіс вночі, підбирати ключі, щоб можна було переписуватися таємно. Одного разу він написав їй лишнє, про що пожалкував вранці. А й виявивши, що адресатка ще не прочитала повідомлення, пішов на такий крок, попросив знайомого, навіть не знайомого, а друга айтішника, на деякий час вивести з ладу головний сервер і видалити повідомлення, тим самим залишивши без інтернету на деякий час ціле місто. Ми зараз дуже баловані в цьому відношенні, скажу я вам. Спілкування миттєве, в будь-який час, будь-якого місця. А взагалі сюжет прекрасний, філософський. Люди можуть бути самотніми поряд з близькою людиною, так званою близькою людиною, та щасливими з тими, хто знаходиться за сотні кілометрів. Цей роман має продовження під назвою "Зміщення спектру". Але тут дієві особи вже діти головних героїв роману. Тож, хто зацікавився, будь ласка, приходьте до нашої бібліотеки, а всі інші наші друзі-підписники можете знайти цю книгу у ваших бібліотеках. До нових зустрічей! Залишайтеся з нами!